Ви слухаєте Радіо Максимум, в ефірі Настя Чорнична. Якщо ви хочете мати в себе вдома писанку, яка буде з вами, ну прям дуже надовго, то зверніть увагу на те, що Національний банк України ввів в обіг срібну пам'ятну монету, яка називається «Писанкарство». Номінал неї десять гривень, а випуск, власне, присвятили включенню української писанки до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. А, до речі, про дизайн. Там зображене стилізоване дерево життя у формі дуба, символи захисту, символи вірності. Його яруси, небесний, земний і підземний світи вміщують по дванадцять писанок, і це уособлює дванадцятирічний цикл. Ну і взагалі композиція складається з сакральних символів берегині, сонця, зірки ружі, бджоли, птаха, оленя, коня, барана, підземного змія, риби та інших. А от на реверсі традиційна писанка Одеської області, яка відома як сорокопуть або козачі левади. Тож майте собі на увазі, що а, така монета існує, метал срібло дев'яносто дев'яносто дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, маса а, тридцять один грам, а тираж сім тисяч п'ятсот штук. А в продажі, як завжди, є в маркеті Національного банку. Тож, якщо ви хочете збирати історію України через монети, то будете собі в курсі, що можна вже таку придбати. Ну а буквально за декілька хвилин повернуся до вас з улюбленою музикою, яка завжди є на Радіо Максимум і завжди підтримує наш настрій.
Проект «Життя наповну» на Радіо Максимум представляє партнер Джим Бім. Джим Бім для всіх, для тебе. А ти знаєш, чому пташки так розійшлися? Це все вона, весна. Не проспи час пригод, ще більше зустрічей з друзями, більше двіжу, більше яскравих емоцій. Фанатій від весни. Живи наповну. Партнер проекту «Життя наповну» Джим Бім. Джим Бім для всіх, для тебе.
Партнер проекту Коблево. Коблево. Смак, що підкорює, представляє проект «Смакуй життя» на Радіо Максимум. Цінність кожного моменту полягає у вмінні його смакувати. Партнер проекту «Смакуй життя» на Радіо Максимум Коблево. Коблево. Смак, що підкорює.
Партнер
Азнаурі. Вибір року номер один. Сила лева в тобі.
представляє проект «Леви бізнесу» на Радіо Максимум.
Успіх вимагає витримки. Бути першим – це бути сильним. Лідерство – це призначення. Твій шлях – шлях лева. Лев і є твоя сила.
Партнер проекту «Леви бізнесу».
Азнаурі. Вибір року номер один. Сила лева в тобі.
Реклама.
Це більше, ніж реклама. Це реклама Кернел, виробника соняшникової олії «Щедрий дар». Це історія десяти тисяч людей, які щодня працюють, аби створити якісну олію. Це тридцять років досвіду, відповідальності і високих стандартів. Це «Щедрий дар». Це Кернел. Пишаємося тим, що створюємо.
Вистачає на розваги, на гостинці й добрі справи. З комуналкою все ок. Від Стоунлайту газоблок. Будуй разом зі Стоунлайт, найпотужнішим виробником газоблоків України. Стоунлайт. Будуй розумно. Нестерпний біль, головний, зубний чи менструальний. Іноді він зупиняє вас на шляху. Довіртесь Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся. Нурофен Експрес Форте. Беремо біль на себе. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією. Під звичайними таблетками мається на увазі Нурофен таблетки, вкриті оболонкою по двісті міліграмів. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Великий пломбірний ріжок від Гран-прі. Я оберу і собі, і тобі. Гран-прі, коли мрієш, смієшся, радієш, танцюєш, кохаєш і вголос співаєш. Гран-прі на всі випадки, як не крути.
Морозиво Гран-прі. Коли? Завжди. Ласунка. Виробник щастя.
Після святкового застілля печія знову нагадує про себе. Спробуйте жувальні таблетки Гавіскон подвійної дії. Швидке та ефективне рішення від печії та розладів травлення. Гавіскон утворює захисний бар'єр та заспокоює травлення. Свята без турбот. Разом з Гавіскон. Дозволений при вагітності та годуванні груддю. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Олейна з травами. Хм, ти не уявляєш, що це за олії. Всередині справжні трави, надзвичайно ароматні. З такими оліями навіть звичні страви смакують по-новому. Можна салат заправити, курочку засмажити, овочі запекти. Тепер всі питають, що це за смачнючі рецепти.
Олейна з травами. Готуймо з любов'ю.
І знову стрес. Тисне цей зубний протез.
Новинка Корега Макс Фіксація плюс комфорт. Надійно фіксує та надає додатковий комфорт яснам. Якщо б ваші ясна могли вибирати, вони б обрали крем Корега.
Реклама на Радіо Максимум. Тримаймося разом. І все буде добре. Радіо Максимум.